Відновлюють підходи та заливають монолітні плити. У Тернополі продовжують ремонтувати міст на вулиці Андрея Шептицького. Це перша в Україні переправа, яка виконана за американською технологією.
Армування плити з використанням неметалевої склопластикової арматури, яка в 3,5 рази має меншу вагу, ніж ніж сталева арматура, і яка міцніша в 2-2,5 рази, ніж металева арматура. Перший міст, унікальність в тому, що він на Тернопільщині робиться і за американськими технологіями.
Схожі технології, за якими будують міст у Тернополі, спеціалісти використовували у Вінниці при будівництві військового аеропорту.
Такі схожі мости побудовані в Сполучених Штатах Америки, безпосередньо в Майамі. Так що, скажімо так, це перша ластівка в Україні, яка вже практично відбулась. Ми зараз перебуваємо на будівельному майданчику такого порядку. І я думаю, що тернополяни можуть сміливо казати, що ми перші, хто дійсно впровадив дану технологію. І я більше скажу, що не в кожній країні Європи є такі мостові переходи. Вони є в Швейцарії, є в Австрії, то в одиничних варіантах.
Для усіх робіт компанія підрядника безкоштовно надала композитного матеріалу на понад 700 тисяч гривень.
Завершиться роботи по бетонуванню, далі бетон вистоюється, і після того залишиться лише провести асфальтування і завершити пішохідну частину.
Роботи підрядник обіцяє завершити до кінця серпня. Нагадаємо, рух транспорту цією ділянкою наразі неможливий.